У нас в селі копали газ. Коли дівчинка після першого побачення каже, проведи мене додому, а я знав, що там така ублюдська дорога тут, ну, і я так не хотів її, знаєш, цей, але я знав той райончик, і, і от як газ копають, то глина, болото, такі маленькі місточки між, ну, щоб перейти.
Ти їх навіть ну, місточками називаєш.
Ну, такі маленькі кладочки.
Чекай, вона сказала, проведи мене додому, ти кажеш, я проведу тобі газ, да? Оце історія чи що?
Ні. Ми йдемо тако вправо, вліво, там переходимо, бо там як ті сусіди, і доходимо до, ну, от її вулиця, от ця пряма. І я коли переходячи, бачу, чиясь голова з траншеї.
А то Донателло?
Ми підсвічуємо, ми підсвічуємо, а то сусід, е, ну, трошки мав таку, ем, якби, амплуа завжди випившого чоловіка.
Ага.
Знаєш? Ми думаємо, кажемо, дядя Стьопа, ти що, впав? Може чимось допомогти? Він каже, не треба. Mm. От ми йдемо паралельно, ну, зверху на дорозі, а він траншею йде, знаєш? Ну, я хочу щось заговорити, знаєш, бо він так рівно, так красиво. Я, я кажу, дядя Стьопа, що? Він каже, ну, скотини, ну, скотини, ну, тут не підсипали. Він йде, і я роз, ну, чисто логічно, я розумію, що йому теж не подобається, що цей газ так довго проводять. Я кажу, це вам теж не подобається? Він каже, наоборот, Ілюша. Я колись, каже, п'яний йшов додому і тако, від плоту до плоту. А зараз я впав у траншей. Я йду рівно. І я рахую гусаки, блядь. Іван Петрович, сусід, я виходжу біля самих дверей.
Типа,
Двері відкрив і зайшов.
це, це було, це було метро.
Ніхто мене не бачить, ніхто мене не...